Я не бачу ніяких проблем для перемовин між Росією і Україною в разі припинення вогню.
А Путін піде на це? От ключове питання, бо ми, ми говорили про те, в чому різниця між позицією Путіна і України, що Путін хоче переговорів, на тлі яких можуть бути розмови про припинення вогню, а Україна хоче припинення вогню, на тлі яких, на тлі якого можуть бути переговори. Путін зрадить,
Але якщо президент Туреччини говорить, що він готовий організувати перемовини в разі припинення вогню, то це означає, що без припинення вогню навіть Туреччина не готова створювати умови для проведення таких перемовин.
а, і Путін, а Путін, в свою чергу, не зацікавлений в реальних переговорах, тобто він не зацікавлений в припиненні вогню. Логічно?
Ну, от тепер ми зрозуміємо, які подальші будуть кроки не Трампа і не європейців, а самого Путіна. От він сказав, що спочатку треба проводити перемовини, а потім оголошувати припинення вогню. Всі йому говорять ні. Так, ми готові до перемовин, якщо буде припинення вогню. Значить, ніяких перемовин з боку Путіна, по ідеї, не може бути. Якщо Путін піде на ці перемовини, то виникне, він буде людиною, яка пішла на поступки, правильно?
Так.